ЛаймТайм знову вітає вас із засніжених Карпат. Сьогодні я знімаю огляд вілли Livorno. Як ви бачите, готель готовий до святкування Дня закоханих. Ходімо глянемо на ресепшн. Розпочнемо з номера. Ліфта тут немає. Ми живемо на четвертому поверсі. Так, тут в нас ліжко. Ліжко досить велике. Потім зона додаткового ліжка. Далі в нас є стіл, телевізор. Потім чайник, вода, кружки, дощечка є. Потім шафа. Тут є у нас три халати і отак от захований сейф. Невеличкий, але є. Холодильник також є. Холодильник зараз виключений, його треба буде включити. Далі в нас є тут така от шафа, тапочки і крокси. Так, далі в нас санвузол. Так. Є умивальник, дзеркало, зубні щітки є, туалет і душова кабіна. Також є фен. Зараз буде тест ліжка. Ліжко досить м'яке. Ходімо глянемо основну фішку цього готелю. Це відкритий басейн з підігрівом. Зараз падає сніг, але вода має бути тепла. Йдемо до сауни.
Простора відпочинкова кімната та невеличка сауна. А ще за додаткову плату ви можете замовити собі чан. А з нагоди Дня закоханих у готелі була розважальна програма.
Повернеться, повернеться в неділю, неділю, повернеться, повернеться в неділю, неділю, повернеться в неділю, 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 ай, не для надію, надію. Я не знаю спокою, за хмарами, за хмарами голуби голубляться, як станемо ми парою, то степенці злюбиться, як станемо ми парою, то степенці злюбиться.
Давайте глянемо, чим нас почастують на сніданок. Тут є напої, лимонад, узвар та компот, шампанське. Тут є салати та солодощі, фрукти і овочі. Далі сир, ковбаса. Потім ми бачимо суп і вівсянку, картоплю та крила, овочі та млинці, сосиски і яєчню.
Юля балована, їй потрібен суперкомфорт.
Розпочинаємо нашу звичну рубрику «Балована Юля». Недоліки готелю Livorno. 1. Погана шумоізоляція. Було чути, як храплять сусіди, шум з коридору, а також гавкіт собак. 2. Температура басейну. Як для зими 28-30 градусів це замало. 3. Маленька сауна. Для такого готелю сауна на 8 людей замаленька.